Вітаю вас в ефірі «Тема дня». Не так давно у Луцьку почав працювати Центр туристичної інформації та послуг. Для чого діє ця структура, які послуги надає туристам? Сьогодні спробуємо дізнатися, адже у нашій студії начальник управління туризму та промоції міста Луцької міської ради Наталія Бунта, а також виконуючий обов'язків директора Центру туристичної інформації та послуг Луцька Анастасія Лопанова. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Отож, Центр туристичної інформації, як давно він був створений та з якою метою?
Центр туристичної інформації та послуг був створений у дві тисячі дванадцятому році, а передумовою створення такого центру відбулося, власне, декларація того, що туризм буде одним з пріоритетів розвитку, соціально-економічного розвитку міста Луцька. І коли ми говоримо про, власне, туристичний потенціал міста, про приваблення туристів, ми повинні піклуватися про те, щоб коли турист потрапить в наше місто, почував себе комфортно і зручно і, відповідно, не почував себе якимось непроінформованим. Тому для того працює Центр туристичної інформації, де кожен турист, бажаючий, охочий, той сам лучанин отримує безкоштовну інформацію. Але, напевно, про три таких пріоритети, за якими працює наш Центр туристичної інформації та послуг, доцільніше буде розповісти директору Центру туристичної інформації та послуг Анастасії.
Загалом такими основними завданнями, які поставлені перед нашим центром, це є перше – інформувати туристів про все, що їх цікавить, як тільки вони приходять. Куди вони можуть піти, що побачити, крім Луцького замку, де вони можуть поїсти, де вони дешевше можуть переночувати, трошки заощадити, куди ще можуть поїхати. Це те найперше, що у нас питають. А також, в принципі, кожному туристу цікаво отримати, от, власне, безкоштовну якусь роздаткову інформацію про місто. І кожного разу, коли ти даєш безкоштовну карту, люди дивляться на тебе круглими очима і кажуть, що у нас Європа. А, і це насправді дуже приємно. І, в принципі, у нас в Центрі туристичної інформації також працює сувенірна крамниця, і представлені товари всі вироблені або в Луцьку, або в області народними майстрами. І, в принципі, ще якби одним із завдань є популяризація, власне, культури і творчості Волині. І от саме в таких напрямках ми зараз працюємо. Та
Ну, але в основному до вас е, звертаються поодинокі туристи чи такі туристичні групи, які організовано приїздять до міста, аби ознайомитись з його історико-культурною спадщиною?
загалом найчастіше приїжджають поодинокі туристи. В основному це туристи з України. Найбільше останнім часом до нас приїздить людей з Києва, з Дніпропетровська та Львова. Рідше приїжджають ті, хто живуть, наприклад, ближче, там, з Рівно, з Рівного та Рівненської області. Час від часу приїжджають туристи з Польщі. За останні два дні ми Прийняли в Центрі туристичної інформації двох людей з Німеччини, також декілька, невелику туристичну групу з Польщі, які приїхали просто для того, щоб ознайомитися з туристичною спадщиною.
Тобто, якщо говорити, власне, про туристичні групи, то вже з самого початку їх беруть і привозять туристичні фірми, і вони не потребують додаткової якоїсь інформації. А коли людина вперше потрапляє в місто, чи, власне, вдруге сама, то вона повинна десь отримати ту безкоштовну інформацію, щоб їй допомогли і зорієнтували.
Ну от яким чином виходять саме на центр туристичної інформації та послуг? Як шукають вас? Просто в інтернеті чи як?
Це зазвичай двома шляхами нас знаходять. Перше – це коли людина орієнтується, що вона їде до Луцька, вона шукає, що вона в Луцьку може побачити, тому що ну, кожен, як коли кудись їде, хоче знайти інформацію про місце, куди людина їде. Вони завдяки чарівній системі інтернет знаходять е, наш офіційний сайт visit lutsk крапка ком, на ньому вони знаходять адресу Центру туристичної інформації і до нас приходять і кажуть: ви знаєте, ми вас знайшли, хотіли би ще у вас запитатись, у нас виникли ще деякі питання. Другий шлях, яким нас знаходять, це коли вони вже просто приїжджають в місто і, користуючись цими дороговказами, які по місті встановлені, вони знаходять шлях також до Центру туристичної інформації.
От ви справді згадали за дороговкази. Настільки це дороговартісний проект, і чи будете далі ви його втілювати, настільки він виправдовує себе?
Він однозначно виправдовує себе, бо ну, насправді система туристичного ознакування зараз в місті Луцьку у нас складається з таких трьох навіть елементів. Це інформаційні пілони, тобто такі щити, на яких розміщені карти старої та центральної частини міста Луцька, і допомагає людині зорієнтуватися, де вона знаходиться в даний момент і як їй дойти, наприклад, до Луцького замку. Другий елемент – це вказівники. Дійсно, це стовпи з такими вказівничками, які показують напрямки руху до туристичних об'єктів. Крім того, вони у нас вказують ще відстань до певного туристичного об'єкту. Тобто людина, будучи на театральному майдані, може зорієнтуватися, що, наприклад, Луцький замок знаходиться за півтора кілометра. Чи має вона час туди дійти вже, чи, можливо, наступного разу, чи до іншого будь-якого туристичного об'єкту. І третій елемент – це інформаційні таблиці, які встановлені біля пам'яток архітектури і інформують, дають коротку історичну довідку двомов, знову ж таки, вся в нас система туристичного знакування двомовна, українська і англійська мови. От, і е, дають коротку історичну довідку, і, крім того, зображення, як виглядав цей об'єкт е, два, три, чотири століття тому. Е, чи до, дороговартісний е, взагалі виготовлення самого, самих вказівників і пілонів е, в сумі з таблицями це близько сімдесяти тисяч гривень. Насправді це не є так дорого, тому що коли ми замовляли, робили замовлення фірми, Ми робили вказівники і пілони, замовляли у фірми, яка знаходиться в Дніпропетровську, тому що ціна і якість якраз відповідали. І ну, з запропонованих, наприклад, з міста Рівного у нас були комерційні пропозиції Тернополя, Львова, це було найдешевше. Ну і нам дійсно було і найвигідніше, тому що ми розуміємо, ми завжди маємо обмежений бюджет, і якщо ми знайдемо е, якийсь захід, е, використаємо менше коштів, то відповідно зможемо більше щось витратити на інші якісь елементи чи ще щось. Чи е, плануємо її розвивати? Думаю, на даному моменті вистачить. Тобто при потребі, бо в нас є, і була ще така ідея встановлення таких інформаційних великих таблиць з картами на в'їздах у місто. Дійсно, щоб людина, чи то на авто, яка проїжджає, власне, здебільшого орієнтовані на авто, бачили карти, де старе місто і так далі. У зв'язку зараз з економією коштів цього року з бюджету, то мусимо призупинити цей проект, а надалі можна, власне, вдосконалювати.
А от такі центри туристичної інформації та послуг, вони діють у наших сусідніх областях, можливо, в сусідніх обласних центрах, чи де цю ідею піддивилися?
Е, Власне, так. Ну, найперше, зразком, мабуть, тому всьому є все-таки місто Львів. <laughs> Але е, скажу так, що було задекларовано по всій Україні близько дев'яноста е, таких центрів туристичної інформації та послуг. Бо коли ми е, займалися вивченням питання, чи доцільно для нас створювати, е, чи є потреба, бо це однозначно е, далі потребує витрати з міського бюджету на його утримання, і форму, чи це комунальне підприємство, чи це комунальний заклад, чи громадська організація, то ми от моніторили туристичний ринок України. Крім того, діяв такий американський проєкт «Лінк», який, власне, проплатив і зробив таке дослідження по центрам туристичної інформації України. Так ось, задекларовано було близько дев'яносто два дев'яносто три, десь там зібрано в базі даних є Держтуризм курорту, але фактично з них діє лише п'ятдесят. Тобто це п'ятдесят центрів туристичної інформації є, можна подивитися в інтернеті адресу, можна приїхати, можна бути впевненим, що він там є. Знову ж таки, якість надання послуг і яка це форма, бо ми розуміємо, якщо це громадська організація, то е, є різниця. Якщо це комунальне підприємство і воно, відповідно, є нейтральною стороною і не надає безкоштовну інформацію і не створює конкуренції між собою ні готелям, ні рестораном, ні туристичним оператором, то громадська організація може певним чином бути зацікавлена там у зароблянні коштів чи перетворитися, наприклад, на якусь туристичну фірму. Тобто такі нюанси. То е, я би назвала так, ну, з певністю дійсно таких туристичних, туристично-інформаційних центрів незалежної форми і в такому вигляді, в якому вони мають бути, то це Львів, Кам'янець-Подільський, це Луцьк. І е, свідченням того навіть є те, що ми цього року зайняли друге, третє, третє місце по Україні.
Третє місце.
яке, ну, проводить, власне, Держтуризмкурорт конкурс.
Також на сайті можна побачити три де-тури, які справді вражають. Це щось нове і для волинян, і взагалі для нас. Наскільки це теж дороговартісний проект і що він дає для туризмів. Чи бачите ви, що справді більше починає людей, переглядаючи це відео, приїжджати до Луцька?
Е, ну, зараз турист є дуже вибагливим. І е, так у нас інформатизоване суспільство, можна почерпнути інформацію з інтернету, з туристичного сайту. Але тепер людина хоче знати, напевно, куди вона їде, побачити детальніше той об'єкт, наприклад. Е, мало вже інформації прочитати про музей Волинської ікони і що там зберігається ікона одинадцятого століття. Хотілося б зазирнути в той музей. І, ну, це вже такий великий виклик часу, напевно, нашого двадцять першого століття. Тому дійсно є такий всеукраїнський проєкт Open Ukraine, який має на меті, створила його розробником є громадська організація, який має на, на меті донести до внутрішнього туриста, до іноземного туриста якомога більше інформації про наші туристичні дестинації, туристичні перлини України. Адже насправді в Україні є дуже багато чого дивитись, дуже є багато гарних місць, навіть які досить такі в рамках конкуренції, я думаю, далеко би вигравали, вигравали би, порівнюючи там з іншими іноземними містами. Просто ми не вміємо, на жаль, у нас в українців ще якісь таке присутнє, ми не вміємо показати це, донести для потенційного нашого клієнта чи то туриста. І ось е, в цьому Open Ukraine е, проєкті місто Луцьк бере участь, перше місто, яке бере участь, е, тому що зараз наразі розробляється по Києву, по Львову, по Кам'янцю-Подільському, але м, ми вже маємо готовий, і він репрезентує, той віртуальний тур в Луцькому репрезентує п'ятдесят п'ять наземних точок, тобто це входять туди туристичні об'єкти, куди можна походити в церкви, в музей, в костел, наприклад, в замок, в... і подивитися, як воно насправді виглядає, і десять аерозйомок, тобто з висоти пташиного польоту, як дивиться, як виглядає наше місто. Насправді, яке воно гарне, зелене і чисте. І е, в перспективі, тобто це тільки перший етап реалізації цього проєкту, бо в перспективі ми хочемо нанести туди ще заклади проживання і харчування, для того, щоб людина теж заздалегідь подивилася той готель і навіть мала можливість через той сайт забронювати номер конкретний. Ось так само ресторан, подивитися цінову політику ресторану, подивитися меню, почерпнути більше інформації, подивитися зали, бенкетки і так далі. Тобто насправді дати максимум інформації для туриста, щоб в нього виникло дійсно бажання і переконання в тому, що це хорошої, високої якості, туди варто поїхати і він залишиться задоволеним. Чи, тобто, чи збільшилась кількість відвідувачів міста Луцька після того, як ми запустили цей проект, важко відстежити, тому що Як то кажуть, курчат рахують по осені, а статистику ми маємо відвідуваність туристів вже взимку, ну, на початку наступного року. Але судячи з того, що е, зараз, наприклад, в кві... з квітня починаючи, активно почали люди відвідувати Центр туристичної інформації, багато людей, туристів, так? Е, то е, ми не можемо сказати, що саме цей дав проект такий поштовх. Але в сукупності, я думаю, наші якісь дії, заходи, вони, власне, нарощують ту кількість туристів. Бо з чим ми боремося зараз, це з непоінформованістю людей про місто Луцьк. Можливо, в людей асоціюється Луцьк, Луцька область або Волинь, ну, навіть називали Волинську область і місто Волинь. Тобто нам треба нанести зараз Луцьк на туристичну мапу будь-якими різ, різноманітними інструментами. І, ну, в туризмі є таке, така ще виріз, як пошук блакитних хвиль, тобто постійно треба шукати якісь інновації. Те, що ми думали вчора, воно вже сьогодні старе. Тому постійно треба працювати на випередки.
Ось якщо, наприклад, до вас приходять туристи, які тури ви їм пропонуєте? Подорожі куди?
Зазвичай все, що ми пропонуємо туристам, в принципі, обмежується Луцьком та нашою областю, ну і шляхами Великої Волині. Найперше, що цікавить туриста, коли він приходить до нас, і якщо він цікавиться саме організацією екскурсійного якогось туру, це оглядова екскурсія по старому місту. Тому що людина приходить, вона знає, що в Луцьку є Луцький замок, але все інше, що вона би могла побачити, але сама, можливо, про це не знає, про це можемо допомогти, якби дізнатися цій людині ми. Крім того, деякі люди приходять і вони не хочуть стандартної якоїсь екскурсії старим містом, вони хочуть дізнатися про те, що в Луцьку відбувалося на початку двадцятого століття, яка була історія нашого міста, що в Луцьку відбувалося не лише в середньовічні часи, так, а в часи вісімнадцятого століття. Е, якщо брати територію за Луцьком, то зараз ми розробили тури, які включають в себе довколишні території. Наприклад, ми можемо провести екскурсію до Скансену в Рокині, проїхавши Жидичин, також оглянувши там пам'ятки. Для цього в нас в Центрі туристичної інформації, в принципі, вже є велосипеди, які можуть орендувати також. Або люди можуть, в принципі, вже організуватись самі лучани зі своїми велосипедами. Крім того, ми маємо вже базу даних складену по музеях, які працюють у Волинській області. Найбільше зараз цікавляться Володимир Волинський і Зимне. Кожного разу, коли приходять в Центр туристичної інформації, питаються, як часто їздять автобуси до Володимира Волинського, чи довго їхати, а звідки можна поїхати, і чи вони там працюють. І е, також ще допомагаємо, якщо їх цікавлять, припустимо, виїзди в Дубно та Тараканів форт. Оце таких дві найважливіших точки, в яких самі туристи навіть приходять і питають, і вже ми постійно контактуємо, скажімо, з цим, з цими двома ще заповідниками.
Також Луцька міська рада бере участь у проєкті «Шлях Гедиміновичів». І не всі знають, що це за проєкт і як він має реалізуватися саме в нас на Волині.
Ну, насамперед, це дуже довготерміновий проект, і міська рада не тільки бере участь, Луцька міська рада в цьому проєкті, Луцька міська рада стала місто Луцьк ініціатором створення цього проєкту. Це, ну, власне, на продовження нашої розмови, що ми в туризмі шукаємо інноваційні інструменти, і от е, як виходити з того, що, наприклад, ми розуміємо, для того, щоб про наше місто дізналося більше людей, е, треба реклама. Реклама – це гроші. І е, жодне українське місто не має достатньо грошей на маркетинг. Е, Це не так, як, наприклад, там в, в Британії, чи, наприклад, в Чехії, чи там в Америці міста, яких там, чи Лос-Анджелес, чи будь-які інші міста, які вже, в принципі, достатньо чи навіть насичені тими туристами, але вони мільярди доларів все одно витрачають на маркетинг. У нас і ми не говоримо навіть про мільйон гривень. Тому, насправді, шукаючи якісь такі маркетингові інструменти, як можна заощадити кошти і отримати той самий ефект. І таким гарним інноваційним маркетинговим інструментом це є культурні шляхи Ради Європи. Тобто Рада Європи започаткувала такий проект ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли засертифікували культурний шлях Ради Європи. Перший культурний шлях – це шлях стежками Святого Якова, в, де лежать мощі святого в Сантьяго де Компостела. Але крім того, цей культурний шлях е, проходить через кілька країн. Е, що для нас дає? Власне, наш шлях, наш шлях Гедиміновичів, який ми будемо подавати на сертифікат культурного шляху Ради Європи, е, це є туристичний маршрут, який е, охоплює спадщину Великого князівства Литовського, або навіть династії Гедиміновичів. Е, зараз він наразі, тобто, об'єднує е, п'ять країн: Литва, Білорусь, Україна, Польща і Чехія. Незважаючи на те, що Чехія не входила в склад Великого князівства Литовського, але з династії Гедимінів, Гедимінів походила, власне, династична гілка князів, які правили в Австро-Угорській імперії. І е, ми хочемо в перспективі це створення такого кільця туристичного. Тобто замкненого туристичного кільця людина може умовно виїхати з Литви, з міста Тракай і прокурсувати Литва, Білорусь, Україна, Польща, Чехія і назад в Литву.
Е, пропонуємо ми до огляду історико-культурну спадщину, власне, цієї династії Гедиміновичів. Але е, проект насправді є культурним, але він дуже має багато таких складових, тому що е, ми говоримо про те, що проект був ініційований знизу, від самого міста, органів місцевого самоврядування. Це не, не нав'язана ініціатива з держави. Е, Далі, крім того, об'єднує в українській частині, ми створили Асоціацію органів місцевого самоврядування, перший такий прецедент в Україні регіонального зразка, тому що зараз є десять членів асоціації з п'яти областей України. І вже з міжнародними партнерами з тих п'яти країн, яких я називала, ми працюємо на основі меморандумів про співпрацю. Ось. І, відповідно, звісно, ми розраховуємо на підтримку з боку Європейського Союзу і з Ради Європи. Дійсно, має кілька таких напрямків, адже ми говоримо навіть про те, що східноєвропейська ідентичність, власне, складалася, формувалася на основі співпраці, мирного співжиття народів Європи, тобто і польського, і білоруського, і українського. Ми говоримо про те, що дев'яносто відсотків населення Великого князівства Литовського говорили руською мовою, староруською чи староукраїнською. Офіційними мовами була латинська, польська і руська. Тому е, насправді ми говоримо про дійсно мирне співжиття народів. І зараз, напевно, це як ніколи актуальне. Ми виросли з Європи, і ми, як наш говорить президент, ми повинні повернутися в ту Європу. І ми ніяким чином Україна не повинна відчувати себе, от наші жителі полюбляють говорити, там, там Європа, ми ні. Ми Європа. Ну, ми не є членом Європейського Союзу, ми, ну, ми є е, географічно частиною Європи, країною Європи, та? І ми звідти дійсно виросли, ми туди повернемось. Тому, насправді, має, я думаю, через культуру дуже багато можна вирішити питань таких якихось, в тому числі, які зараз, е, може, викликають якісь конфлікти, чи то в історичних періодах, так, українсько-польський період і так далі. Ось. Але таким чином, через культуру можна показати, що можна жити мирно, розвиватися мирно, тому що е, період Великого князівства Литовського дав е, значний поштовх у розквіту України і Білорусі, і Литви. Тобто це є таким дійсно періодом, який нас гуртує, гуртує наші країни. І, е, власне, це є дійсно тим маркетинговим інструментом, коли міста об'єднуються, в тому числі от ми поки що з української сторони, ми вже маємо сайт Gediminas точка E U, де є наша вся, е, власне, інформація, установчі документи про шлях Гедиміновичів.
І е, в перспективі там буде дійсно інтерактивна карта. Е, людина зможе обрати собі маршрут, зможе заклади проживання, харчування і так далі. Наразі е, проект тільки стартував минулого року і дійсно дуже багато роботи, і довготерміновий, і в тому числі, о, ну, власне, маємо дійсно отримати.
Тобто цей шлях будуть пропонувати тільки у таких центрах туристичної інформації та послуг, чи, можливо, навіть туристичні агенції це будуть продавати як продукт?
Так, так, однозначно це має бути, що туристичні агенції пропонуються як е, продукт, там як шляхами от, чи стежками Великої Волині, так само має бути шлях, шляхом Гедиміновичів. Тому що е, п'ять країн і об'їхати одному туристу це, ну, потребувати там півроку, умовно, так? Але формувати різні, е, різні е, намиста з різних типів перлинок, наприклад, Тракай, там, Ліда і Луцьк, три тільки. Крім того, це не тільки історико-культурна спадщина, ми говоримо про організацію спільних заходів, спільних фестивалей, рицарських турнірів, обміном культурних, культурними колективами і так далі. Тобто, дійсно, це таке зосередження тісної культурної, культурно-туристичної співпраці наших країн.
Ну і е, на сам, на сам кінець нашої розмови, от, е, мабуть, багато туристів приїжджає спеціально до Луцька е, на фестивалі, тому що в нас справді багато фестивалів, ми їх часто проводимо. Е, чи справді це є так? І от які фестивалі користуються такою найбільшою популярністю?
В принципі, в Луцьку так проводиться достатньо велика кількість фестивалів, і ми в Центрі туристичної інформації думаємо, що зараз найближчим часом, от влітку, найбільшою популярністю буде користуватися серпневий Бандерштат у зв'язку з відповідно подіями в Україні. І насправді саме на фестивалі дуже часто приїжджають люди, вони знають, що у нас таке буде, телефонують, питають за різні фестивалі, там фестиваль сала, чи у нас буде він, чи у нас буде той самий Бандерштат. Також телефонують, питають, де можна замовити квиточки, питають, як організувати свій час уже в місті, щоб знати, де, припустимо, зупинитися і побувати в місті, окрім того ж таки фестивалю. Тому, та, в принципі, до фестивалів з'їжджається велика кількість людей.
Власне, фестивалі, ну, фестивалі в містах завжди є каталізаторами відвідування міст, тому що людина хоче, ну, не тільки приїхати доторкнутися до архітектури, так, зрештою, але й стати учасником, прийняти участь в майстер-класі, не знаю, пофотографуватися, одягнутися, щось скуштувати. Дуже, до речі, розвивається теж цей вид туризму, ось, кулінарний. Тому, насправді, фестиваль може бути дійсно каталізатором. Спочатку людина десь почула, о, відбувається ніч у Луцькому замку, що це? Починає шукати в інтернеті, і тут вибиває, що місто Луцьк таке гарне, те все, подивилася ще картинки, архітектуру, і тоді однозначно їде.
Тому в, взагалі в місті ми ставимо ставки на розвиток таки, таких трьох видів: історико-пізнавальний – це архітектура, фестивальний або подієвий туризм, і третій паломницький. Користуючись тим, що в нас багато храмів є, і, і крім того, ну, музей Волинської ікони, дійсно, ікони, до якої приїжджають паломники.
Дякую вам за розмову, за те, що завітали до нас. А телеглядачам нагадую, що неможливо не любити наше місто, адже ми маємо таку туристичну перлину, як замок Любарта. Тож давайте популяризувати місто Луцьк. Дякую за увагу. Ви дивились тему дня. На все добре.